Сучасні українські письменники. Письменник – це очі, думки та совість суспільства. Сучасну українську літературу творить чимало талановитих авторів. Костенко Ліна Василівна. Ліну Костенко вважають генієм слова, залізною жінкою та живою легендою. Софія Андрухович. Бестселер «Фелікс Австрія» у дві тисячі шістнадцятому році отримав літературну премію Східного партнерства. Роман було перекладено та видано у Франції, Австрії, Чехії, Польщі, Угорщині та Хорватії. Любко Дереш. Головними героями творів Дереша стають підлітки та їхні цікаві, непередбачувані, часом незвичні історії. Роздобудько Ірен. У двохтисячному році вийшла її перша книжка «Пастка для жар-птиці». На сьогоднішній день її творчий доробок нараховує вісімнадцять книжок і п'ять фільмів, сценаристом котрих вона є. Її найвідоміші книжки – це «Гудзик», «Я знаю, що ти знаєш, що я знаю», «Якби». Сергій Жадан. У його книгах портрет українців не зафотошоплений, брудний, чесний та до непристойності відвертий. Марія Матіос. До її найвідоміших книжок відносяться «Армагеддон уже відбувся», «Чотири пори життя», «Нація откровення». На жаль, п'ятдесят сім відсотків дітей читають з примусу, що не допомагає розвивати звичку, а скоріше навпаки, формує додатковий бар'єр. Заохотити дітей читати книжки – задача із зірочкою для багатьох батьків та вчителів. А ось імена авторів, яких зараз читають діти.
Галина Вдовиченко. тридцять шість і шість котів – найсмішніша книга року за версією бі бі сі у дві тисячі тринадцятому році. Ця історія про котяче товариство. Саме так авторка називає групу котів, які з різних причин опинилися на вулиці. Також вона написала такі книжки, як «Містельфи», «Хто творить Різдво», «Життя іграшкових овечок», «Мишкові миші». Оксана Була. Хто такі туконі? Це мешканці лісу, які дбають про рослини і про тварин. Вона також написала «Зубр шукає гніздо», «Ведмідь не хоче спати». Сашко Дерманський. Він створив для дітей світ оригінальних казкових героїв «Чудове чудовисько», «Пригоди вужа Ониська» або «Володар Макуци». Катерина Міхаліцина. Авторка запрошує читачів до яскравої мандрівки світом живої природи, під час якої можна дізнатися цікаві факти про різні дерева та рослини. До її книжок також відносяться «Хто росте у саду», «Хто росте у парку», «Хто росте у лісі». Таня Поставна. Дебютувала як письменниця у дві тисячі дев'ятнадцятому році із дитячою книжкою, яка потрапила до премії «Книга року бі бі сі дві тисячі дев'ятнадцять». Це невичерпний список, який може бути доповнено та який постійно доповнюється. Твори українських письменників читають в Україні та за кордоном.